Вечірні танці, бійки та навіть стрілянина. Хоч гучні розваги в обласному центрі Закарпаття під забороною, в соцмережах час від часу з'являються усе нові відео з нічних посиденьок в закладах Ужгорода. Минулого тижня подібне застілля закінчилось стріляниною.
Вночі близько 3-ї години на службовий планшет ужгородських патрульних надійшов виклик про стрілянину на вулиці Швабській. На місці події на поліцейських чекала заявниця. Вона повідомила, що біля одного із закладів відбувся конфлікт за участю кількох осіб, після чого один із учасників здійснив три постріли у повітря. Пізніше він залишив місце події, рухаючись у напрямку проспекту Свободи. Невдовзі патрульні виявили пістолет, а згодом і чоловіка, якому він міг належати. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановила, що пістолет був стартовим, а на чоловіка склали відповідні адміністративні матеріали.
Ще на початку повномасштабного вторгнення рішенням виконкому Ужгородської міської ради заборонили роботу закладів в нічний час. Заборона стосується закладів ресторанного господарства та сфери послуг.
У нас є відповідне рішення виконавчого комітету про режим роботи закладів обслуговування. Це стосується ресторанів, барів. Дивіться, в літній період вони можуть працювати, якщо це денний режим, це з 8 до 23:00. В зимовий період це з 8 до 22:00. Крім того, виконавчим комітетом прийнято положення, порядок про роботу закладів ресторанного господарства. Якщо я не помиляюсь, 662 рішення виконавчого комітету від 27.12.23 року, де чітко прописано, що таке денний режим, що таке нічний режим. Якраз в цьому положенні і йдеться мова, як можуть працювати заклади і як діяльність їх регламентується цим положенням.
До міської ради звернулись декілька суб'єктів господарювання з дозволом працювати в нічний час, проте це здебільшого крамниці або пекарні. Ресторани не звертались за таким дозволом.
У нас не зверталися відповідно такі заклади щодо надання роботи в нічний режим, нічного режиму. Крім того, у нас є відповідне рішення виконавчого комітету, де заборонено проведення з 23:00, знову ж таки, в літній період масових заходів.
У міській раді додають, контроль покладений на Нацполіцію. За порушення передбачене адміністративне покарання за статтею 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Заборона, до слова, і досі триває протягом воєнного стану.